Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас буде коротеньке відео в нотатках електровода на тему, як змінити міжсервісний інтервал Nissan Leaf другого покоління. При заводці автомобіля він запускається і нам отаке віконце видає. Причому, як ви знаєте, управління тут не так, як у Renault Zoe, збоку тут на дві кнопки є, а є на рулю, на кермі. І воно нічого не змінює. Єдине, що ви можете нажати ОК, і воно зникне. Але при слідуючій поїздці воно знов вам вискочить. Ніякого ключика поки що не висвічується, може і не буде, я не знаю. Ну це в мене вже десь днів 3 воно загоряється. Значить, хтось до того прописав чи термін часовий, чи кілометраж, через який воно повинно загорітися. Про Renault Zoe я записував відео, як це відключити, а от Nissan Leaf в інтернеті пошукав, нічого нема. В українському інтернеті взагалі пусто. На інших інтернетах щось є подібне, але, як на мене, там зовсім не то, що потрібно, розказується. Тому я зараз розберуся з цією проблемою і запишу, як змінити міжсервісний інтервал для вас, щоб ви довго не шукали, а просто взяли і змінили. Значить, за допомогою цих кнопок управління меню ми заходимо в налаштування, де зірочка, і потім спускаємося донизу, де технічне обслуговування. Оце є технічне обслуговування. Заходимо сюди, нажимаємо ОК. Є технічне обслуговування їхнє. Це не знаю, що таке їхнє, по кілометражу воно не стоїть нічого. І є технічне обслуговування загальне. Тут стоїть, бачите, 30 тисяч було. Якраз я, мабуть, 167 кілометрів вже наїздив зверху. Тому ми заходимо донизу, спускаємося, робимо резет. Пише так чи ні.
І в нас обнулився. Тепер через 30 тисяч кілометрів воно знову мені висвітиться. Додам, що до того, як воно висвітилось, я поміняв масло в редукторі. Це єдине, що потрібно завжди контролювати і завчасно міняти. Тому якраз я зараз поставив 30, якщо забуду, то мені воно знову нагадає, ну, проїду не 30 тисяч кілометрів, а 30 тисяч і 167, здається, там було, так? Все дуже просто, навіть зручніше, ніж в Renault то робиться, через меню, все офіційно, клас. До речі, якщо ви зайдете в вкладку їхні, то тут можна налаштувати сповіщення міжсервісного інтервалу будь-яке. Заходимо, ще раз нажимаємо і тоді вибираємо будь-який кілометраж від 500 кілометрів до... Вниз не піде воно? Ні, вниз не піде. До, я дивився, до 30 тисяч. Значить, от як в моєму випадку, що я вже проїхав там ці 200 кілометрів, я можу собі налаштувати 29 тисяч, щоб не перевищувати кілометраж при зміні масла, і виставлю 29 500. І тоді мені от 29 500. Ставлю все. Через 29 500 мені сповіщення спочатку це буде, якщо щось я профукаю, то буде сповіщення тоді інше. От такі зручні примочки є в Nissan Leaf другого покоління. Тепер ми глушимо машинку і запускаємо знову. Дивимося, чи в нас, вибачаюсь, не нажав педальку тормоза. Все, у нас машина запустилась і, як бачите, сповіщення вже цього нема. Якщо відео вам сподобалось і стало в нагоді, палець доверху, підписка, ну, можете поставити якийсь коментар, чи дописати, чи задати питання, якщо щось не ясно. Ну, а на цьому поки що все. До побачення, до нових зустрічей!